Привіт, дорогі! Сьогодні в нас тренування присвячується нашим сідницям, стегнам, м'язам тазу та взагалі укріпленню нижньої частини тіла, внутрішньої поверхні стегна. І будемо працювати ми стоячи. Нам знадобиться тільки килим, і будемо починати з положення стоячи, будемо робити невелику амплітуду, випад в бік і повертатися, знаходити баланс. Взагалі балансові вправи сьогодні будуть у нас основою тренування, тому що під час них ми задіємо максимально велику кількість м'язів, зв'язок і балансуючи, укріплюємо <laughs> так, наше тіло досить м'яко. Тому ми починаємо з того, що робимо випад в бік, пальці на двох ногах дивляться чітко вперед, коліно так само направлене на пальці, стегно ми витягуємо назад, штовхаємо туди в стіну і повертаємось, виштовхуємось від підлоги, піднімаємо коліно, на видих збираємо живіт. Поїхали. Вниз, видих. Акцентую вашу увагу, що кожного разу вага ось в цьому положенні на п'ятках. Ми штовхаємо таз назад і повертаємось. Ще. Останній. Все доволі зрозуміло. Міняємо ногу і починаємо на другу. Поки що у вас амплітуда достатньо комфортна. Так, ви не робите занадто широкий випад, так, щоб загубити свою позицію, втратити баланс. Ні, ми працюємо доволі в спокійному режимі, комфортному, скажімо так. Останній. Добре. Зараз я повернусь до вас боком, і ми будемо витягувати одну ногу, тягнутися максимально далеко від себе, корпус виводити в одну лінію, так, уявимо, від нашої голови до нашої п'яти йде одна ціла лінія. Трохи присідаємо, так, згинаємось в тазостегновому суглобі. Ось тут ми обертаємо І повертаємо. Коліно просто розслаблюємо. У нас зараз немає акценту в присіданні. Так? Акцент в тому, що ми витягуємо максимально далеко від себе ногу за рахунок того, що прокручуємо в тазостегновому суглобі. І додаємо до цього руху руки. Витягли і повернули. Працюємо. Спокійно, не поспішаємо, тягнемо максимально далеко від себе. Ще два рази. Поміняли, перенесли вагу на іншу ногу, почали просто відчули так ось цей рух. Якщо потрібно притриматись, то <laughs> все окей, притримайтесь, не падайте. Тягнемо ногу назад, максимально прокручуємося у тазостегновому суглобі опорної ноги. Тут не, як це сказати, не рівняємо себе так в підлогу, не округляємо спину, пряма лінія. Зараз я <laughs> щось я не можу збалансувати себе. Ось так, зібралися пряма лінія і повернулися, знайшли баланс. І допомагаємо руками. Витягли і повернули. Добре, дихаємо. Активуємо живіт, коли ми підіймаємо коліно. Ну і, звісно, постійно у нас працює робота. Робоча нога, опорна, <laughs> робоча сідниця. Опорна нога, до якої робоча сідниця. Ось так. Оп, не падайте. І молодці. Повертаємось. Знову стаємо обличчям до мене, <laughs> боком до робочої поверхні. Ми будемо робити знову випад в бік, але ми будемо направляти лікоть, обертатися до вашого коліна. Можемо робити двома руками, так, щоб більше ви уявили ось цю пряму лінію, або триматися за руки і тягнутися, розкривати грудну клітину за напрямом до ноги. Від цього в нас ще більше буде розтягуватись, так, наше стегно і сідниця. Ми витяглись і повернулись.
Ось тут ви маєте відчути, що ви можете тут затриматись, так, щоб це не було, типу, штовхнулись, зараз впаду і впаду сюди. Ні, ми чітко відчуваємо, що ми можемо тут затримати себе. Знаходимо кожен раз, штовхаємось так, щоб повернутися у вихідне положення. І останній. Молодці. Зміна. Робимо крок вбік, вдихаємо і виштовхуємось. Не так сильно. <laughs> Виштовхуємось просто, щоб повернутись. І це нормально, якщо на різні ноги у вас різна амплітуда. Так, десь ви ширше стаєте, десь вужча постановка ніг. Розкриваємо, не збиваємось. Молодці. Дихаємо спокійно, повертаємось. І зараз ставимо ноги на ширині наших тазостегнових суглобів, м'які коліна, руки поки що кладемо на стегна, і ми починаємо рух з того, що ми виштовхуємо, тягнемо навіть не на стегна, а давайте на сідничні кістки. Ми уявляємо, що ми тягнемось ними назад і ніби хочемо їх розкрити. Так, ми подовжуємо. Ось тут в нас є оберт в стегнах. Ми уявляємо, як прокручується, так, ось тут суглоб, а кістки ніби розкриваються, тягнемо їх вдаль від себе і в сторони. І збираємо, закриваємо. Розкрили ось так кістки і зібрали. Коли ми збираємо кістки, ось тут оцього руху ми не робимо. Ми не підкручуємо занадто сильно, так не штовхаємо спеціально таз вперед, куприк.
Ми збираємо за рахунок сідниць і просто слідкуємо за тим, щоб у нас тут розрівнялась лінія. Так, якщо ви в штанах, щоб тут не було ніяких складок. Ми розтягли передню поверхню, так, тут в суглобі. Провернули, потягнули назад, зібрали, закрили, перевірили, що ви дійшли до нейтральної позиції. Все, ніяких підкручувань, максимальних виштовхувань не робимо. І поїхали. Потягнули назад. Ось тут. Дивимось за нашою спиною. Ми поглиблюємо лінію роботи корпусу. Так? Ось я йду, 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 поки в нас не починає включатися спина. Що я маю на увазі? Я ось кручусь в тазостегнових суглобах. Так, я можу далі крутитись. Все, не можу. Далі, ну, я можу, <laughs> я утрую. Тут, якщо ви відчули, що ви далі йдете спиною, не робимо. Якщо амплітуда руху поки що ось така, працюємо в ній, робимо, привчаємо правильно рухати тіло. Так? Якщо ви раніше займались в залі, ви вже давно <laughs> зрозуміли, що це румунська мертва тяга. Так ось в ній головний ваш ворог – це неправильна техніка, коли ви або починаєте кивати так наверху тазом, або включаєте спину ось тут, коли у вас не вистачає розтягнення, так, не вистачає амплітуди і мобільності в тазостегнових суглобах, і ви починаєте компенсувати ніби це спиною. Забули, <clears throat> ніколи так не робимо, тим паче з вагою це взагалі крах спині. Ми робимо, розкриваємо стегна і збираємо сідниці. І запам'ятайте цю техніку, якщо ви в майбутньому будете працювати, я сподіваюся, з додатковою вагою, або навіть візьмете фітнес-резинку, яку одягнете на ноги і будете йти, просто працювати з супротивом. Да у вас ця вправа може такий крутий ефект дати на ваші сідниці і ноги, при, звісно, умові правильного виконання, так? Що ми обертаємось в тазостегновому суглобі на максимальній амплітуді при збереженні техніки рівної спини. Зараз переносимо вагу на одну ногу, робимо так само, іншу ставимо на пальці і намагаємось не віддавати вагу зовсім. Тобто Вона просто страхує нас. І ми робимо так само на одній нозі. Ми обернулись, розкрили наші кістки, зібрали. Ось ця візуалізація, ніби ви розкриваєте наш таз, тягнете його назад, вдаль і збираєте, вона допомагає правильно задати рух, так, лінію руху. І перевіряйте себе час від часу, чи можете ви відірвати ногу у різних, як це, <clears throat> у різних фазах <laughs> вправи. Тобто під час опускання або під час підйому, чи можете ви, чи стоїте ви на опорній нозі, або вже перенесли вагу на страхуючу. Пам'ятаємо, що закінчується рух, коли у вас розкрився ось цей суглоб, і ви повернулись в вихідне положення. Ніякого виштовхування вперед. І зміна. Перенесли вагу, на неї встали, м'яке коліно, просто підстрахували себе іншою ногою на палець, буквально один. І почали оберт, збираємо. Тягнемо, розкриваємо, збираємо. Відкрили кістки, зібрали. Кожен раз прослідкували, чи можете ви підняти ногу. Якщо вам взагалі тільки заважає те, що нога торкається підлоги, і ви хочете весь час на неї дати вагу, то підніміть її і працюйте просто з правильною технікою. Якщо треба підтриматись, тримайтесь, але привчайте ваше тіло правильному руху. Так, ви задаєте ось цей подовження, так, стегна і розкриття його. І збираємо, повертаємо назад. Ще. І молодці. Зараз ми будемо робити пліє. Хто займався хореографією, <clears throat> одразу зрозумів, <laughs> про що йде мова. Я стаю спеціально до вас діагонально, щоб ви бачили. Ви можете стати рівно, так, щоб вам було легше контролювати. Ми відкриваємо наші ноги десь під кут Під зручний кут, не задаю ніяких параметрів, просто відкриваємо пальці в сторони, так, щоб у вас залишилась стабільна позиція. Пальці навіть можете скоротити і ніби ще ширше їх розкласти на підлогу і дати на них опору, гарну вагу. Руки кладемо на наші стегна і зараз уявляємо, що через наше тіло проходить така трубка, яка дуже, як це сказати, хрупка, яку ми повинні берегти в положенні вертикальному. Так? Якщо ми відхилимось назад або завалимось вперед, вона зламається. Тобто наш хребет зберігає ось цю пряму лінію, і ми м'язами починаємо виштовхувати коліна, розкривати їх в сторону, в бік, так, штовхати м'язами. Наш таз йде по прямій лінії вниз, і за маківку нас витягують вгору, ми повертаємось. Давайте боком. Дивимось. В мене таз не йде назад, я прийняла вихідне положення. Так? Ми проконтролювали, зібрали м'язи пресу, м'язами розкриваю коліна, штовхаю їх в бік, тримаю ось цю лінію вихідного положення і виростаю вгору. Ще вниз ми робимо вдих і видих. Продовжуємо. Стаю в діагональ і направляю куприк чітко в підлогу і виростаю. Від цього відчуваю, як активується більше внутрішня поверхня стегон. Робимо вдих вниз, виросли. Виросли. Ще. Зараз опускаюсь, відриваю п'ятки, опускаю в підлогу і піднімаю. Разом вниз, вверх і встаємо. Сіли, п'ятки і встаємо. Разом. Наш таз намагається дійти до лінії вашого коліна. Підняти, опустити і встати. Раніше, ніж ми торкнулися п'ятами підлоги, ми не підіймаємось. Ось тут вже хочеться, типу, скоріше піднятися до того, як ви натисли в підлогу. Неправильно. Сіли, стабільно, опустили, ще паузу зробили, щоб <laughs> 100% відчути, і встали. Коли ми Поставили п'ятки, ми п'ятками відтискаємося від підлоги. Ось це запорука правильного включення м'язів. Сіли і натисли, встали. Сіли і від підлоги відтиснулися. І добре. Останній. Молодці. Зараз робимо положення. Одна нога в нас залишається, пальці дивляться прямо. Іншу ми відкриваємо пальцями в бік. І ми будемо зараз занурювати наше стегно, опускатися в випад до лінії діагоналі, так, до прямої лінії, і відтискатися, повертатися. Тут буду просити вас взяти себе за кістки тазостегнові, і ми слідкуємо за тим, як ми не просто згинаємо і підіймаємо. Так? Від цього ми відчуваємо, як в нас включається від цього руху передня поверхня, так? Квадрицепс. Ми цього не робимо. Ми дозволяємо завалитись стегну, піти вглиб, ось тут дійти до прямої лінії і потім вже відштовхнутися від п'яти від підлоги. Так? І вже тут знайти знову нейтральне положення. Заглибити і встати. І заглибити і встати. Ще раз, якщо ви відчуваєте ось цю зону роботи неправильно, підкрутіть, заваліть це стегно так, щоб ви дійшли до цієї прямої лінії і потім відтисніть від п'ятки від підлоги. І якщо треба, поставили, знайшли, трохи себе підтримали і відтиснулись від підлоги, повернулись. І ще. Останній. Міняємо сторону, закриваємо цю ногу, відкриваємо другу. Так само підкручуємо стегно, опускаємось до прямої лінії і відтискаємось від підлоги. Занирнули і підняли. Ось зараз занирнули до прямої лінії, так, не залишаємось догори <laughs> одним місцем. Прослідкували, щоб у вас не було гострого кута тут в коліні. І виштовхнулись в нейтраль.
І останній. Молодці. Збираємо обережно ноги. Стаємо, зараз буду показувати знову боком. Розкриваємо доволі широко ноги. І ми будемо опускатися, стікати через roll-down, хребець за хребцем, донизу. І одразу за цим рухом опускати, можете знайти таку зручну ширину в ногах, повністю хребець, куприк <laughs> в підлогу. Так? Повністю ми сіли, провисли. Тут розкрили наші стегна, натисли рукою в руку, ліктями ми починаємо розкривати наші коліна в бік, і хребет від цього виштовхуємо, відтягуємо за маківкою. І розслабили. Ще. Розслабили. Взялися за килим і з силою, нібито, ми хочемо його підтягнути до себе, руками починаємо тягнути, ковзати по підлозі і від ніг виштовхуємося, розкручуємось догори. Добре. Зараз взяли одну ногу, зігнули, підтримали за щось, потягнули трохи, відвели назад, розслабили і її ж завели на коліно і потягнули. Ми хочемо присісти і відчуваємо, як розтягується зараз наша сідниця, стегно. Так. Добре. Зміна. Можете поміняти сторону триматися, або я просто балансувати. Зміна. Присіли. Добре, відчули розтягнення. Угу. Виросли, зняли. За руками зробили глибокий вдих. Видих, стікаємо вниз. Угу. І тут ми трошки беремося за гомілку позаду і починаємо трохи ось так розгинати і вирівнювати наші коліна. Відчувати, як розтягується задня поверхня стегна. Так.
Зараз притискаємось, повністю вкладаємо живіт, грудну клітину на наші стегна. Ось тут ми приліпились, і ми в невеликій амплітуді поступово так само продовжуємо розгинати наші коліна, але не <laughs> відклеюємось. <laughs> Ось так. Потрохи. Добре. Вирівняли обидві ноги. Руки взяли в замок, ось так лікті зібрали і розхитуємось повністю, відчуваємо вагу тіла, яка повисла, ми не тримаємо себе спиною, розслабились донизу. Взяли руки в замок за спиною, потягнули в підлогу. О, добре, розкрутились догори.
Ну що, як відчуття в ваших ніжках, сідничках? Я сподіваюся, що вам дуже добре і гаряче, так само, як мені. Дякую вам за це тренування. Пишіть, які ваші враження, чи сподобалось вам, чи є вже зміни в вашому тілі. І до наступного тренування, як завжди, побачимось!